В моєму класі навчається 6 учнів. У нас в школі в кожному класі немає там по 10 учнів, але вони в деяких класах дуже такі веселі учні, і тому нам весело.
В моєму класі навчається четверо дітей.
Ми прийшли раз там якось гуляти, і нам було якось соромно за людей, які зробили такий безлад. І ми взяли траву цю вітки, почали підмітати, вбирати, і так доубирали, що там стало гарно, і аж горділись цим, що ми змогли повбирати там.
Но потом через день опять стало грязно.
А ми вбирали двічі, це раз, і потім, коли ще ходили гуляти, а потім вже зрозуміли, що не буде ніякого діла, і тоді залишили вже. Все одно вони насмітять або ще щось зроблять. Навіщо вкладати всю свою силу, якщо ти знаєш, що воно все одно буде так, як і було. Я мрію про те, щоб створили такий великий-великий дім, в якому є дуже-дуже багато чого. Там є і басейн, і, наприклад, дуже багато розваг для дітей. І щоб цей дім був лише для дітей, які могли приходити туди, грати, розважатися, відпочивати. Я б дуже хотіла, щоб такий дім був і в нашому селі.